Історія довжиною у півтора століття. Запорізькому автомобілебудівному заводу виповнилося 150. Від комбайнобудування до масового випуску автомобілів малого класу. Без уваги керманичі підприємства цю подію не залишили. Під час проведення столичного автошоу компанія «АвтоЗАЗ-сервис» влаштувала рекордний пробіг навколо усієї України, головним героєм якого став флагман модельного ряду ЗАЗ VIDA. Авто стартувало безпосередньо з майданчику автоцентру на столичному в перший день виставки.
150 років ми відзначаємо ЗАЗу, 10-ту річницю столичного автошоу. Цього року бренд ЗАЗ вперше в історії вийшов на перше місце у ринку продажу легкових автомобілів. Тому, підсумовуючи ці фактори, ми і прийшли до ідеї створення такого унікального проєкту. Було багато ідей зробити транснаціональний пробіг, ну, але зупинилися на цьому, тому що бренд ЗАЗ – це національний виробник, а автомобіль вітчизняний, тому ми хотіли об'їхати всю Україну.
На меті ініціаторів було проїхати близько 5000 кілометрів по периметру України, жодного разу не заглушивши двигун. Таке собі випробування на міцність. Керували ЗАЗ VIDA 12 добровольців, народних учасників, що зголосилися взяти участь у встановленні рекорду. Дюжина абсолютно різних водіїв, кожен із своєю манерою кермування. Успішне завершення експерименту показало надійність автомобіля та успішний результат роботи Запорізького автомобілебудівного заводу за 150 років.